Слава Ісусу Христу! Вітаємо всіх вас на каналі СІХ Live. Слава Ісусу Христу! Суспільне інформування християн. Сьогодні ми в Україні маємо День знань, початок е, навчального року, академічного року. Студенти, спудеї, школярі, ліцеїсти йдуть на навчання. Що хочеться в цей час побажати кожному? Здійснити свою мрію, знайти себе, знайти своє покликання. Бо коли знайдете свої покликання, будете відчувати себе справді на своєму місці. Бо навчання нас вчить самодисципліни, самоорганізації, самоосвіти, дає нам духовний і моральний стрижень в першу чергу бути людиною. Вчить нас е, такого календарного робочого дня, календарного робочого графіку. Неправильне трактування, коли говоримо, що освіта надає освітні послуги, що школа надає освітні послуги. Школа має бути в першу чергу виховничим моментом. Педагогіка, християнська педагогіка. В центрі має бути дитина з її яскравістю, індивідуальністю, бо кожна дитина є особливою. Кожною, кожна дитина є великою в очах Бога. Тому не маємо знецінювати обдарування, таланти наших дітей. А вчитель – це як той духовний наставник, має супроводжувати, допомогти за час одинадцять класів, вже тепер дванадцять класів в школі, допомогти відкрити той талант, за яким людина буде заробляти собі на життя, буде фаховою, буде професіоналом своєї справи. І для неї робота не буде буденністю чи рутиною. Дитина тоді буде бігти з радістю на роботу, бо буде справді на своєму місці. Ми бачимо багато картинок по Фейсбук, Інстаграмах, Тіктоках. О, нарешті настала п'ятниця, вихідні, стомлений, нарешті йду геть з тої роботи. Ой, як швидко субота, неділя, Боже, пробігла. Ой, знову той понеділок. Насправді так говорять нещасливі люди, які, мабуть, не знайшли себе в тому житті, картають себе, що промарнували навчання, промарнували час. Тому сьогодні це час молитви за всіх наших дітей, за всіх наших школярів, бо чужих дітей не буває. Добрий старт мають допомогти дати батьки, добрий старт має допомогти дати школа, не ділячи жодних дітей на відмінників, двіжників, на улюбленців і неприближених до себе. Борони Боже, бо це спокуса кожного вчителя, кожного класного керівника, кожного вихователя, кожного директора. Тому молімось за дітей. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, а визволи.